Мир усім! Наша віра базується на пізнанні Бога та Його волі. Божою благодаттю ми спасаємося. Не можна ігнорувати Слово Боже. В нас має бути смирення Слову Божому. Наше життя в руках Божих. Віруючи в своєму житті, повинні хвалитися Богом та Господом Ісусом Христом. І найголовніше в нашому житті – це пізнавати істину Слова Божого. Бог любить людей і хоче, щоб кожний, хто вірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три, п'ятнадцять, шістнадцять. Бог дає нам благодать та істину через Ісуса Христа. Івана один, сімнадцять. Ми спасаємося благодаттю через віру, і це є дар Божий, і нам потрібно робити добрі діла. Єфесянам два, вісім, десять. Нам потрібно мати Духа Святого, йти за Ісусом. Луки дев'ять, двадцять три, Івана двадцять, двадцять один, двадцять два. Нам потрібно відродження з нетлінного насіння живим Божим Словом, що перебуває вічно. перше Петра один, двадцять три. Ісус страждав за наші гріхи, праведний за неправедних, аби привести нас до Бога. перше Петра три, сімнадцять, вісімнадцять. Треба жити за Божою волею, а не за людськими побажанками. перше Петра чотири, два. На Бога треба покладатися і покладати всі турботи на Нього. І треба бути в здравості і пильнувати, щоб дьявол не зміг ричати, мов лев, шукаючи кого поглинути. перше Петра п'ять, сім, вісім. Потрібно докладати старання і бути чесними, пізнавати Слово Боже і бути стриманими, терпеливими і проявляти любов до ближнього. Це проповідувати Євангеліє, щоб люди змогли спасти свої душі. друге Петра один, п'ять, десять.